Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось мене запитують, а що ж воно таке робиться? <laughs> Так, із нашими деякими сусідами, які ж то найбільше від московитів андрофагів, варварів і дикунів, ще за часів Радянського Союзу та постраждали. Я маю на увазі Угорщину, Словаччину, Чехію. І якого ж це, кажучи науково, біса, та вони так за Московію тягнуть. Так. <laughs> Ну, здавалося б, за логікою речей, особливо там розперезався цей Орбан Віктор. Так. <laughs> Там Угорщина, до речі, найбільше отримала від московитів андрофагів у п'ятдесят шостому році. Якщо Чехів вони взяли, так би мовити, тепленькими, і там спротив був дуже слабенький, армія не брала участь у відбитті, так, інтернаціонального, реалізації інтернаціонального обов'язку. Ну, брехня. Ну, це московська брехня, вони повинні брехати усьому. Так? Захопить країну і оголосить це інтернаціональним обов'язком. Так. Але в Угорщині там великі бої йшли, десятки тисяч людей загинуло. Справжня війна була, сотні тисяч людей втекло з Угорщини. І раптом от такий Кент, кажучи науково, Орбан в Угорщині. А я вам, а я вам зараз покажу, <laughs> звідки це все. Так. А воно цілком логічно. От, здається, логіки немає. Вони найбільше потерпіли, і там ось е, такі речі. Ну, Орбан лає Україну, лає Брюссель, лає цей Євросоюз. Ну, нема ж дійсно логіки. А відсутність формальної логіки є маразмом. Про що я не втомлююсь вам нагадувати, вельмишановні пані та панове. Так. Ну так не, не подобається тобі Євросоюз, то виходь із нього і вступай в Ес Ен Де. Ну, Ну, ти любиш Росію, Путіна, вступай, чого ти тут стоїш, сидиш і чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Хтось не пускає його. Так, <laughs> щоб вийти із цього проклятого Європейського Союзу і вступити в Ес Ен Де. Отак от. Так ось, мене ж запитують, ну як так може бути? Ці всі країни, три, найбільш потерпіли від московитів андрофагів. І, ну я не кажу про Україну, я кажу про тих за часів Радянського Союзу. Так. Так ось, все просто дуже. Просто в цих країнах була, утримувалася найбільша армія Радянського Союзу, крім ще ен де ер. Ну так ен де ер же ж теж, ну там ще західна, аби не була західна, східна, е, вся Німеччина була окупована Радянським Союзом, то там би було те саме зараз, що і в Угорщині, Чехії і Словаччині. Так, проклинали б Європейський Союз і славили б Путіна. А так як е, все, там із вісімдесяти чотирьох мільйонів тільки сімнадцять мільйонів це ен де ер, де величезна кількість, просто Штазі, оця вся Ангеліна Меркель і, і всі останні, це всі ж комсомолки, вони ж звідти. Ну так, так само і в Угорщині, Чехії, і Словаччині. Стояла там армія туди в велиці, величезна кількість, і агентів величезна кількість. Ну так же, ну, <laughs> що тут дивуватися? Тут нічого дивуватися, все логічно, все логічно, все за формальною логікою. Це не маразм, це воно так має бути, тому що туди, саме туди, де найбільша була небезпека для Радянського Союзу, і були інкорпоровані, вставлені, введені е, найбільша кількість агентів. Це ж так, ну, <laughs> абсолютно е, зрозуміло має бути так. А як інакше? От тепер ми маємо, тепер у них жнива. Вони їх е, там вводили туди, у цей суспільний механізм. А тепер те саме, що в Штатах зараз жнива. Трамп. Так, <laughs> абсолютно зрозуміло. Те саме в Угорщині, те саме у Словаччині, те саме нині в Чехії. Там ще залишився притомний один агент, це президент Павел. А Ті прем'єр-міністри всі, це ж, ну, ну класика просто. Тому що вибори там проводяться, величезні гроші Московія туди е, закачує, і, е, як хто це казав? Там, дайте мені засоби масової інформації, і я мавпу, так, мавпу беремо в президенти. Ну, там Трамп уже, бачите, Обаму, там його дружину у вигляді мавп зображав, так? Ну, щось таке в світі діється, і воно ж діється не просто так. Ну, не просто так. Якщо, як казали в Радянському Союзі, якщо сонце сходить вранці, то це комусь потрібно. Ну так, так воно є, це комусь потрібно. От те все, що робиться. А Орбан – це найкласичніший агент. <laughs> Це класичніше хіба що Трамп. Ну і вони ж разом теж взаємодіють. Кажуть, що от Трамп він дуже любить. От він хотів би бути таким, як Путін, він його дуже любить. Акстись, говори по-русски, так. Все просто, тупо. Агент Краснов і все. І не треба там придумувати якісь відмазки для нього, що це він не... Та ні, та не того, що він агент, ні, і Орбан, та не того, що він просто любить Путіна. А за що його любить? Що це, якийсь Ален Делон? <laughs> Що, що там таке? Що? В чому любить? Це що там? Ума палата, що там? Зовнішність неймовірний красунчик, що там, за що його любити? За що? За те, що е, YouTube відключив, чи е, Telegram відключив, чи Гугли <laughs> так е, блокують і все останнє. За що його любити? За те, що війну розпочав геноцидну? За що його любити? Ну, назвіть мені хоча б один чинник, крім грошей. <laughs> Так, якийсь інший чинник, за що його можна любити. Так що давайте кинемо те дурне юнацтво. Вона же намагається так виправдати теж. Або хтось корисні ідіоти, або е, ті люди, які спеціально працюють на це все. Що та, та ніякі вони не агенти, та ні, та що, та просто так вони, так. Вони просто люблять його. А я запитую, за що?